Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезон 2015-2016 років. Це був матч півфінала, друзі, півфінала Ліги Європи. Матч перший з двох, 28 квітня 2016 рік. Шахтар Донецьк у Львові на арені Львів. Команда Мірчі Луческу приймає Севілью на Емері. Бойова нічия 2-2 у першому матчі. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей просто неймовірний матч. І давайте, друзі, просто поговоримо та по порядку. Розпочнемо ми, друзі, зі стартових складів. Шахтар Донецьк. Українська команда виходить грати по розстановці 4-2-3-1. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників. Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах, Малишев, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники. Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка української команди. Севілья 4-2-3-1, стартова розстановка в іспанської команди. Сорія у воротах, Рамі Карісу, пара центральних захисників, Ескудеро Маріано по флангах, Крихов'як, Нзонзі, центральні опорні півзахисники, Банега, центральний атакувальний півзахисник, Вітоло, Євген Коноплянка по флангах та Кевін Гамейро у нападі. Це стартова розстановка іспанської команди. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, севільці відкривають рахунок дуже швидко, вже на шостій хвилині матчу, хоча, в принципі, такий рівний був футбол на старті. Але саме севільці забивається Банега. Банега робить просто геніальну передачу. Кевін Гамейро дуже здорово грає в подіграші. Вітоло. Вітоло виходить на позицію, робить замах. Пробиває Вітоло 1-0. 1-0 Севілья відкриває рахунок у матчі вже на шостій хвилині матчу. 1-0 Вітоло прибирає на замасі захисника донецького Шахтаря. Пробиває м'яч так дуже прикро, помічник Андрія П'ятова пролітає. 1-0 Севілья на шостій хвилині матчу відкриває рахунок у матчі. Але Шахтар Донецьк, українська команда не знітилася. Пару непоганих перспективних атак українська команда провела, але реалізувати свої нагоди Шахтар не зміг. Але ось вона, 23-я хвилина матчу. Шахтар Донецьк проводить атаку. Ярослав Ракицький з власної половини поля. Просто якась неймовірна діагональ від Ярослава Ракицького. Марлос приймає м'яч, виходить він один з вратарем. Марлос пробиває. Гол!
Гол! Гол! Гол! Гол! Марлос! Марлос! Забиває гол! Яка же геніальна передача від Ярослава Ракицького! Ярослав Ракицький одним геніальним пасом розрізає весь захист іспанської команди і виходить на позицію Марлос. Марлос виходить один на один, Марлос б'є технічно в дальній кут. 1-1 Шахтар! Зрівнює рахунок українська команда. Ну і після забитого м'яча, друзі, після забитого м'яча у Шахтаря ще пару небезпечних було атак. Пригадується удар Тайсона. Небезпечний, повз ворота пробив Тайсон. Шахтар заволоділа українська команда ініціативою. І ось вона, 35-та хвилина матчу. Шахтар Донецьк атакує по лівому флангу. Дуже здорово, якщо не помиляюсь, кутовий там дуже здорово донечани розіграли. В кінці кінців Марлос по лівому флангу виконує дуже здорово Марлос по лівому флангу виконує цю подачу. Марлос прийшли, дуже здорово і справді. Вдалося на швидкості, знаєте, так зробити цю подачу. І справді дуже здорово пройшов Марлос на швидкості футболіст Севільї. По лівому флангу пройшов. Простріл, силовий простріл Марлоса, Тарас Степаненко, удар, гол! Гол! 2-1! 2-1! Шахтар забиває вдруге. Марлос! Геніально, геніально, геніальна подача від Марлоса. Марлос дуже здорово по лівому флангу проходить футболіста Севільї на швидкості. Марлос проходить футболіста Севільї, виконує силовий простріл, подачу. Силово виконує Марлос. І Тарас Степаненко пробиває головою, і це гол! Гол! Тарас Степаненко збиває! Збиває 2-1! 2-1! Рахунок на користь української команди. Після того, як Шахтар вийшов вперед, ще було пару небезпечних контратак для того, щоб забивати. Ось. Ну, в кінці кінців перший тайм завершується на користь Шахтаря. Другий тайм. Другий тайм був важкий. Справді, Кронделі, Коке вийдуть на другий тайм у Севільї. Нем, Бернард, Едуардо вийдуть Шахтаря. Справді важкий, справді, друзі, важкий другий тайм у Севільї вже на старті матчу пару було ударів та небезпечних. Ось і воротар Андрій П'ятов став в гру вступати неоднократно. Тобто, і справді такий, знаєте, пішов. Важкий, справді, такий, знаєте, відрізок та часу. Ось, де Шахтаря більш Севілья володіла м'ячем у другому таймі, більш Севілья атакувала. Це півфінальний матч. Шахтар перемагає 2-1.
Севілья не хотіла програвати. Але Шахтар, в принципі, українська команда також відповідала своїми контратаками. Ось, але забити їх не вдалося. Хоча, в принципі, там були справді перспективні, знаєте, такі атаки в донецької команди. Але забити ось цей бажаний третій м'яч, який би трішки міг заспокоїти гру, все-таки не вдалося. Кевін Гмейро був вихід 1 на 1, не реалізував його Кевін. Ось. Але у Шахтаря також були непогані відповіді. Команда дуже здорово відповідала своїми атаками. Ось. Ось, і справді, десь трішки також не щастило Шахтарю. Ось. У Кевін Гамейро був супер шанс для того, щоб забивати, коли футболіст Севільї виконує просто на Кевіна Гамейро, Кевін Гамейро готується вже замикати м'яч у порожні ворота, і Кучер! Кучер рятує Шахтар. Шахтар рятує Кучер. Ось, але в кінці кінців севільці все-таки свого домоглися. Домоглися. Севільці заробили пенальті. Вітоло! Вітоло заробив пенальті. На замасі Вітоло! Дуже здорово. Вітоло все правильно зробив. Вітоло робить замах, футболіст Шахтаря по інерції йде в підкат, пенальті чистий. Ну, а Кевін Гамейро пробиває та збиває. 2-2. 2-2. Севільці все-таки забивається. Ну і в кінці кінців цей матч де й завершується. Відповідно, в бойову нічию. 2-2. Але знаєте, друзі, Шахтар, навіть незважаючи на таку нічию, команда українська показала характер. Друзі, ну, якщо подивитися статистику, да, володіння м'ячем більше у Севільї. 55 на 45. Друзі, 4-4 з ударами в площину. Тут ви не бачите статистику ударів в площину, але я подивився статистику 4-4. Тобто 13-9 по ударах, але за ударами в площину абсолютно, як бачите, паритет. 4-4, 8-5 за кутовими перевага Шахтаря. Володіння 55 на 45. Ну, перевага невеличка, 487 передач Севільї, 394 передач Шахтаря. В другому таймі Шахтар більш на контратаках, команда Мірчі Луческу стала діяти. Севільці більше атакували позиційно, намагалися вони зрівняти рахунок у матчі. Ну, не реалізувати свої нагоди Севілья не змогла. Ну, пенальті вони заробили. Ось. Хоча, в принципі, севільці справді в другому таймі так підтискати розпочали. Ну, в будь-якому випадку, в цілому рівний матч, який завершиться, в принципі, в справедливу нічию. 2-2. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей півфінальний матч. Шахтар Донецьк Севілья. Бойова нічия 2-2. 28 квітня 2016 року. Цей матч відбувався. Це був перший матч з двох. Півфінала, друзі! Півфінала Ліги Європи. Фантастика. Просто фантастика і справді. Неймовірний Шахтар Донецьк, друзі, неймовірний футбол. Команда Мірчі Луческу показала у тому сезоні.
Ось, тому якось так. Про матч відповідь якось ще поговоримо. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім нових зустрічей!